У нас коло дома готуються на Тройцю, кладуть новий асфальт. Бачите, машина приїхала, висипала, хлопці лопатами розкидають, другі рівняють, а третій топче. Ну, а я потихеньку йду додому. Так що в нас свято. На Тройцю буде новий асфальт. Це наш будиночок. І така зелена лавочка. А ще коло нашого будинку ось багато роботи. Хлопцям хватить на цілу ніч. Отак вони ось повипилювали, роздовбали. Бо тут ями були в нас у коліно, і там далі, де дівчинка з песиком гуляє. Отак от. Це такі краєвиди. Це наша дев'ятиетажка. А це липа в нас цвіте. Нашого балкону взагалі не видно.